Друзі, всім привіт! Маємо ось такий ліхтарик від виробника VOIN. Акумулятор даного ліхтарика йде на тисячу вісімсот міліампер в час на три і сім вольта. Даний ліхтарик може заряджатися як від мережі, має таку як доп-станцію для зарядки, так і від прикурювача. Штекер йде в комплекті до його. Має два магніта, крючок, тобто ви можете його десь підвісити, або ж примагнітити ось так, або ж можете примагнітити також, також ось так. Він повертається на сто вісімдесят градусів. Тобто можете поставити як вам зручно. Має три режими світіння. Це два режими на основне світло і третій режим додаткове світло. Світловий потік у його йде триста люменів. Час зарядки це три години. Час роботи дві з половиною години на основному світлі і три години на додатковому. Більш детальну інформацію та ціну ви можете дізнатися на сайті force auto com крапка ю а.